Постійно знаходимося на передньому краї для того, щоб допомагати нашим підрозділам, які тримають оборону. Обстріл йде постійно, але до нього вже всі настільки звикають, що майже не звертають на нього увагу. Наші всі роз'їзні машини поламалися, залишилась тільки одна моя машина, і в ній накрилася гальма. У нас робота була майже цілодобова, ми просто міняли групи вот так. Я розумію, що це війна за наше майбутнє. Це війна, яка дійсно показує реальний статус України в світі. Мене звуть Михайло Гречухін. В Збройних силах я вже другий раз, перший раз був 14-15 рік добровольцем, і от з 26 лютого 22 року знов в Збройних силах в 58-й бригаді.
Михайло Гречухін – учасник антитерористичної операції у 2014-2015 роках. Служив у лавах 93-ї окремої механізованої бригади. З 24 лютого воює у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені Виговського на чолі зведеного розвідувального загону. Брав участь у боях за переправу через Сіверський Донець у районі Білогорівки, обороні Лисичанська та Бахмута.
Прокинувся в 6 ранку, коли вже оголошували військовий стан по всій території країни, і зрозумів, що да, воно почалось, ну, якби це вже було очікувано, ми якби вже чекали, коли це відбудеться з дня на день. 24 числа я там весь день приводив справи до ладу, а ввечері пішов в військкомат. В Печерському військкоматі був просто абсолютний порядок. Там навіть сказали, тут забагато людей, краще прийдіть завтра зранку. Так і зробив. От в 7 ранку наступного дня прийшов. Там якраз набирали в 58-му бригаду, я погодився і після обіду вже був в лісі під Черніговом і наступного дня зарахований до складу Збройних сил.
Перші бойові завдання.
Перший місяць, ну, там трошки більше місяця, це операція з оборони Києва. Тримали оборону от від тої, як то, кишки, яку вони пробивали зі сторони Сум, в районі Ніжина, Лосиновки, от в тому боці. Десь 1-2 квітня вони почали відступати. Там ми теж брали участь в тому, щоб їх остаточно вигнати звідти. Після цього Перебралися на кордон, коли вони остаточно відступили, там контролювали, щоб, ну, якби їх групи не заходили на нашу територію.
Бої за переправу на Сіверському Донці.
Після цього в травні місяці нас перекинули на Донбас. Це якраз була операція по захисту переправи через Сіверський Донець під Білогорівкою. Весь травень були там, до того, як вони остаточно там, після шостої хвилі видохлися і зрозуміли, що більше сенсу їм немає. Ну і фактично там їх так гарно погнали, що там вони не совались туди більше жодного разу. І навіть коли вже ми почали відход з Лисичанська, наші, хто стояли на Білогорівці, ворога так і не бачили. Вони там, тобто вони відійшли разом з нашими силами, які вже виходили з Лисичанська.
Завдання групи.
Я командир зведеної розвідгрупи. Наші основні задачі – це аеророзвідка, радіоелектронна розвідка і пошук їх засобів РЕБ, пошук їх вогневих засобів і передача на гору. Тобто ми постійно знаходимося на передньому краї для того, щоб допомагати нашим підрозділам, які тримають оборону.
Які птахи літають у розвідку?
Це звичайний Mavic 3, це Autel EVO 2 Duo з тепловізором. Це от зараз починаються Mavic Enterprise 3 з тепловізором. Ну і лелека для більш далеких відстаней. В принципі, ну, зараз ще декілька от варіантів ми шукаємо, щось нам обіцяють там, подарувати, щось ми там зараз самі збираємо гроші, там якісь більш там важкі октокоптери, там Matrix планую купити, але якби це поки плани. Да.
Оборона Бахмута.
З деякими перервами виходу на полігон до середини грудня були на умовній обороні Бахмута.
Тактика російської армії в Бахмуті.
Артилерія там працює постійно, але я б не сказав, що вона підтримує піхоту, тобто вона працює по площам, по самому Бахмуту, по нашим тиловим позиціям, намагаються нащупати. Тобто нам, ну, как би, обстріл йде постійно, але до нього вже всі настільки звикають, що майже не звертають на нього увагу. Просто там постійно прилітає кудись в Бахмут.
А по передовим їх тактика, да, їх підтримують міномети, підтримують АГС постійно, на яких якраз сидять, ну, там, умовний постійний штат Вагнера, який не йде на штурм, який не змінюється, які умовні професіонали, які саме підтримують ці м'ясні хвилі. А їх групи просуваються, ну, наступною тактикою, що йде якась перша група, яка намагається захопити якусь там або заново підготувати позицію, або захопити якусь нашу позицію з ходу, або просто закріпитися на якихось складках місцевості і вже дати можливість наступним групам накопичуватись на тому рубежі, який близько від наших позицій, десь там до 300-500 метрів. І потім вже, коли накопичити достатню кількість особового складу, ривком просунутись і вже в там безпосередньому боєзіткненні захопити наші якісь передові позиції. Ну, і часом буває, що їм це вдається, особливо коли їм там проривається їх там, умовна група там, до 40 людей, вона там нашу позицію якусь охороняє 6 людей, наприклад. Але дуже часто їм не вдається це, так як наша артилерія працює, наші вогневі засоби і нижчого рівня, ті самі міномети, ті самі АГСники, працюють постійно, їм не дають накопичитись або не дають там гарно окопатися і змушують їх знову ж таки відступати, втрачаючи особовий склад.
Оцінка противника.
Їх десантники насправді, ну, вони гарно підготовлені, але їх мало, відверто мало. Тут ми от бачимо, що їх значно зменшується кількість, напевно, тому їх якби і відвели. І їх заміняють або вагнерівцями, які, можливо, і не дуже добре навчені, але вони працюють саме за такою простою тактикою, коли там тобі дають завдання, там, от звідси дійди туди і все, і далі тобі скажуть, що робити далі. Тому їм це вдається саме через просту тактику, через велику кількість людей, які їм не шкода. Тому якби, це вже відомий факт, що Вагнер це розділяється на дві частини. Є якби, там змінний штат, який їм не жалко, який вони постійно, ну, якби, по мірі зменшення набирають нових, і постійний штат, який оператори якоїсь важкої зброї, оператори БПЛА, командири, які не знаходяться на передовій, вони не йдуть з штурмовими групами, вони тільки управляють боєм. Тому, да, вони навіть можна сказати, що більш ефективні, ніж кадрові російські війська.
Чи ефективні засоби радіоелектронної боротьби ворога?
Можна сказати, що от за операцію оборони Бахмута ми втратили 7 тепловізійних дронів. Тому їх РЕБ там працює постійно, Вони навіть на близьку відстань підводять, тобто там їх переносні системи працюють там 5-7 кілометрів від лінії фронту, з якими ми там теж постійно полюємо, але якщо засобами радіоелектронної розвідки можна десь запеленгувати, що він там, от засобами аеророзвідки вже важко підтвердити, тому що туди просто важко долетіти для того, щоб отримати візуальний контакт. Часто приходиться виходити пішки і дивитися, що там дійсно відбувається.
Техніка не витримує, люди стоять.
Коли почалося вже постійний штурм Бахмута, що у нас робота була майже цілодобова, ми просто міняли групи от так, і постійно приходилося виїжджати туди, у нас там вже ламалися машини, у нас там був епізод, коли вже наші всі роз'їзні машини поламалися, залишилась тільки одна моя машина, і в ній накрилася гальма, і вона працювала тільки для того, щоб ми бусиком людей довозили в Бахмут до переправи, на переправи зустрічала Л-200 без гальм для того, щоб довести до переднього краю. Це от було таке для мене максимально, це десь тиждень, поки там ми знову ж таки змогли привезти туди і прямо там в Бахмуті поміняти гальму і там зробити. Це така логістична була операція, яка забрала там багато сил в плануванні.
Чому Росія готова на все, щоб отримати Бахмут?
Я не можу сказати точно, чому воно таке важливе для ворога, тому що я не можу залізти в голову ворогу. Але крайніми днями воно вже вилилось в публічну площину сварки між Пригожиним, там, ЧВК «Вагнер» і Шойгу, а коли фактично офіційні джерела Росії спростовують інформацію, які російські же джерела вагнерівців просувають. На мою думку, це вже політична гризня всередині Росії за перерозподіл влади на тлі зменшення впливу там деяких, не можу сказати, що там впливу президента їхнього, але деяких сил навколо кремлівських точно там іде якийсь перерозподіл влади, і оця закидання м'ясом Бахмута, причому це здебільше, якщо в травні-червні це ще були більше десантники і морпіхи, то десь з липня це вже от вагнерівці, і вони почали набирати зеків, і от осінь це вже просто хвилі зеків, які вони кидають, абсолютно не рахуючись втратами, причому постійно збільшуючи кількість людей. Якщо вони почали там з груп там, 5-8 людей, от під кінець, листопад-грудень, коли ми звідти вже виходили, вони посилали групи десь до 40 осіб.
Російська армія активно штурмує Бахмут та населені пункти на підступах до міста з серпня 2022 року. У грудні наступ посилився передусім за рахунок частин, які відступили з правобережжя Херсонської області. Наразі бої за місто тривають. Цивільні у Бахмуті.
В Бахмуті, ну, от, до середини грудня, коли ми виходили, працював ринок відкритий. Місцевий постійно, ти там їдеш, стоять в якихось чергах за чимось, просто так. І місцевих там достатньо багато, попри те, що постійно до них звертаються про евакуацію, ну, евакуюють тільки поранених там або хворих. Ну, я так розумію, що там ті, хто або вже не хочуть нікуди їхати, або кому нема куди їхати.
Кількість мешканців у Бахмуті становить менше 7% від кількості, яка проживала тут до широкомасштабного вторгнення. У місті, де тривають постійні бої, також залишаються діти. Про підрозділ.
Підрозділ складається там десь частина з мобілізованих, частина з кадрових. Різні абсолютно люди. Є люди, яким там 20 років, які от оператори дронів в нас, які там тільки от після строкової служби і вчаться. Є один хлопець, якому вже за 50, от ми його там святкували його ювілей на фронті, який теж там в цьому віці захотів стати розвідником, оператором дрона і працювати. Тому как би, ну, колектив цілком нормальний, який как би розуміє то, що відбувається в країні, і прагне нашої більш швидкої перемоги.
Про підтримку дружини і мотивацію.
Мені пощастило, що от вона абсолютно підтримала, как би, не було ніяк жодного там слова, там, може, ти там не підеш, ні. Тобто це було от, как би, абсолютно зрозуміло, що да, що треба йти. Как би, ми з нею 25 числа зранку попрощалися, і я спокійно пішов на війну, розуміючи, що мене чекають і розуміють, що я займаюся важливою справою. Я розумію, що це війна за наше майбутнє. Це війна, яка дійсно показує реальний статус України в світі. Після цього, як спочатку Чорне море було перекрите, а потім запрацював зерновий коридор, коли багато людей зрозуміли, що без нас, без нашого продовольства, реально може бути світовий голод і там велика рецесія світової економіки. Це якби от для багатьох людей було відкриття. Коли вони просто зрозуміли, що дійсно від нас щось залежить, а не ми десь маленька якась бідна країна на краю цивілізації. І, в принципі, з кожним днем таких людей стає більше, і, ну, особисто для мене я розумію, що я там після перемоги маю прокинутися наступного ранку в зовсім іншій країні з іншими перспективами.